Вітаю! Агентство нерухомості «Стабільність». Пропонуємо вам до продажу будинок в селі Гарасимів Івано-Франківської області. Ділянка має двадцять сотих землі, будинок вісімдесят чотири метри квадратних і декілька господарських приміщень. Ось така дорога веде до будинку. Вона практично вся асфальтована. І це далі вже йде вглиб села. Значить, навколо будинку річка тече невеличка. Дуже тут гарно. Будинок обгороджений парканом. Ось такий будинок. Це гараж. Тут є стайня і стодола. З цього боку літня кухня і комора. Тут є декілька господарських приміщень. І йдемо до хати. Будинок цегляний. Тут є газ, світло. Вода, як бачимо, з криниці. Вона йде до хати з криниці. Заходимо. Так, це заходимо в коридор. Ось така центральна кімната. Велика кімната, гарна. От. І повертаємо сюди. Тут іде ще одна кімната, пічка, потім ще одна кімната і кухня. Ось така кухонка, конвектор. І вихід з боку на задній двір. Ось тако.
Тут ліс, тут є вихід до лісу. І, як я вже сказала, двадцять сотих землі. Тут досить великий город. Земля чорнозем. Ось так. Запрошуємо на огляд.